В Україні знову зростає захворюваність на COVID-19. Це незвично, особливо влітку. Можливо, причиною стали обстріли, стреси, життя в укриттях, адже всі ці фактори послаблюють імунітет щонайменше. А ще з'явився новий штам Stratus, який швидко поширюється, хоча й не спричиняє більш важких симптомів. І це не перша хвиля. Раніше фіксували літню активізацію варіант флірт, але він був набагато менш токсичний. Далі говоримо про те, чому ковід повернувся, чи варто чекати карантин і чи працюють наші вакцини і системи захисту. І саме про це будемо питати нашу наступну гостю. Ірина Пестушко, лікарка-інфекціоністка 4-го відділення Львівської обласної інфекційно-клінічної лікарні. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня, добрий день.
Пані Ірино, що відбувається? Чому ось така зараз захворюваність? Знаємо, що у деяких зараз просто областях, так, Київщина зараз потерпає просто від кількості постраждалих, кількості людей, що захворіли на ковід. Чому так відбувається? Адже літо, здавалось би, дуже багато свіжого повітря, дуже багато людей проводять час не вдома, не в школах, не в вишах. То чому?
Розумієте, кожного року саме в такий період, серпень місяць, так як і минулого року, збільшується кількість гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тому це відбувається, оскільки міграція населення, люди повертаються з відпустки, люди з ослабленим імунітетом, люди перебувають в стресових ситуаціях, тобто збільшується кількість гострих респіраторних інфекцій. Кожного року їх є якраз в цей період все більше і більше. Вже починається ближче до осені, починаються вже такі вечори холодні, люди ще нехтують, багато і роздіти ходять, і, знаєте, самі розумієте, і укриття, звісно, ці обстріли, це теж має значення. Але саме ця міграція і збільшується кількість населення, яке повертається з-за кордону і з інших країн, де саме зараз є велика кількість захворювання на ковід, і спричиняє отакі от ситуацію, яка зараз склалася в Україні.
Пані Ірино, питання до вас як до лікарки. Яка кореляція між тим стресом, який є зараз в деяких областях, ну, надпотужні обстріли, так, Херсонщина, Київщина, ми бачимо, що там відбувається, люди дуже на великому стресі, вони не сплять, вони не відпочивають, навіть ті, у яких, наприклад, домівки більш-менш вцілілі, так, і вікна цілі, але тим не менш люди не сплять не те, що просто подобово, деякі Обстріли були такими, що люди не сплять тижнями. Тож, якою є кореляція між тим, що зараз відбувається на зовнішньому факторі, з тими захворюваннями, які спричиняє ось цей стрес?
Самі ви розумієте, що зараз всі хвороби – це від стресу. Дуже багато захворювання від стресу і спричиняє таку ситуацію. Звісно, стрес запускає цей механізм, що імунітет людини низький, стресова ситуація спрацьовує, люди ослаблені, імунна система не справляється. І це має дуже важливе значення не тільки для захворювання на гострі респіраторні або ковід, але будь-які аутоімунні захворювання, яка зараз збільшується кількість, але це вже інші хвороби. І, в принципі, це і ускладнює ситуацію. І зараз ми бачимо саме по Україні, що в Львівській області якраз найменша кількість цих захворілих на ковід. Слава Богу, що в нас така зараз ситуація. Київщина, Херсонщина, Харківщина, там якраз зростає ця кількість. Звісно, там зараз обстріли, там постійна напруга, постійно стресові ситуації, укриття, холодні приміщення, і це теж має дуже значення.
Пані Ірино, якщо ми говоримо, наприклад, про укриття, давайте більш детально розкриємо цю тему. Зараз бачимо, що так чи інакше вже настільки різко зростає безпосередньо темп збільшення захворюваних на ковід, на гострі респіраторні інфекції поміж ковіду. То як, якщо велике скупчення людей, чи допомагають маски, чи що робити так, щоб хоча б знизити можливість ось цього захворювання, чи нічого там вже не зробиш?
Я розумію, що так, самі розумієте, що треба, є люди, які вже мають якісь, наприклад, респіраторні захворювання, дійсно люди спускаються в укриття. Я би радила їм все-таки надягати маски, проводити цей масковий режим, оберігатися і себе оберігати, і оберігати оточуючих. Саме молоде покоління, розумієте, воно набагато легше протікає захворювання, але от старше покоління, які мають люди, які мають супутні захворювання, для них це може бути небезпечно. І тому мусить бути дотримання того маскового режиму і з того скупчення приміщення, щоб, але я сама розумію, що приміщення десь там, наприклад, в укритті, то ви не будете там сидіти на метр чи на 2 метри одне від одного, тому що там і так мале приміщення і ще скупчення людей, але масковий режим, це хоч засоби того гігієни, це має значення.
Пані Ірино, давайте тепер поговоримо більш детально про ось ці штами. Спочатку ковід звичайний, потім був флірт, тепер стратус.
Так.
Розкажіть більш детально, як зрозуміти, що це новий штам, що от щось погано мені, щось там, я не знаю, щось там заболіло горло. То як зрозуміти, це вірусна інфекція, це штам вірусу, чи це будь-яка інша вірусна інфекція? Розкажіть більш детально, за якими маркерами можна зрозуміти, що ну все, ти захворів на цей стратус.
Стратус – це є різновид омікрону. Омікрон, він же у нас функціонував, в повітрі був, тобто ми вже цим захворюванням, ми вже з тим різновидом відомі. Тобто і там генетичне модифікування, і це є один із різновидів омікрону. Звісно, омікрон, він грізно протікав, тобто були різні симптоми і різні ускладнення, але ми вже до того звиклися, ми вже з ним навчилися і саме знаємо, що він найтяжчий ускладнюється для людей, які мають супутні захворювання, які мають важкі якісь там цукровий діабет в анамнезі, важкі свої захворювання, з ним треба бути обережними. Що які основні симптоми того стратусу, різновиду омікрону? Перше, це є лихоманка, гарячка, нежить, чхання, першіння в горлі, кашель може бути, а може його не бути. І саме для цього штаму характерне це є охриплість голосу. Тобто осиплий голос, як по типу ларинготрахеїту. І це от відрізняло його, можливо, від інших тих видів. Тому що попередні віруси нам було характерно, що сильний кашель, задишка, люди вже не могли ходити, з такого плану. А зараз, звісно, як віруска, температура, кашель і от охриплість голосу. Температура може бути різна. Може бути і висока температура, гарячка 38-39, а може бути і 37-37,5. Головний біль також може бути при інтоксикації і ломота в тілі. Але така ломота в тілі, як при грипі, тут для ковіду не характерна. Саме от охриплість голосу, гарячка і першіння в горлі. Це перші його симптоми. Люди звертаються, звісно, якщо це молоде покоління, воно приймає парацетамол, жарознижуючі препарати, їм стає краще. А іншим я раджу, які мають супутні захворювання, не зволікати з першого дня, звертатися до сімейного лікаря чи до нас в стаціонар, робити швидкі тести чи ПЛР-тести і диференціювати, чи це ковід, чи це респіраторне захворювання.
Тобто за оціми тестами можна зрозуміти навіть який штам?
Штам ні. Штами це вже робиться ПЛР-аналіз, коли вже робить нам центр контролю інфекційних захворювань, то вони вже секвентують і дивляться, який штам. За тестами ми тільки визначаємо, чи це ковід, чи це є інше, чи це не ковід, тобто чи інша респіраторна інфекція.
Пані Ірино, от прийшла людина додому, зрозуміла, що в неї болить голова, поміряла температуру, бачить на термометрі 38,5. І щось там вже не так голосно може розмовляти. Розуміє, що захворіла. Що робити далі? Куди звертатися? Що пити, що не пити, з якої температури можна вживати, наприклад, той же жарознижувальний так, препарат, з якої не можна, розкажіть.
Так. Дивіться, в домашніх умовах теж можна зробити тест, звісно, в аптеці вони є, можна купити собі тест, зробити тест на ковід, це перше. По-друге, це є обмежити відвідування родичів, звісно, як ти відчуваєш себе хворим на роботі, також обмежити відвідування колективів. Ми радимо температуру нижче 38 не збивати. Вище 38,5 то вже збиваємо температуру. Хіба би там людина, яка має якісь судоми в анамнезі, епілепсію, звісно, там 37, 37,5, вони вже при таких температурах збивають температуру. Це є рясне пиття, це є постільний режим. Чим ми радимо збивати температурами, це будь-які нестероїдні протизапальні препарати, ібупрофени, парацетамоли і рясне пиття. Звісно, поповнювати той об'єм рідини, коли людина там потіє, коли вона зменшується кількість того рідини в організмі і дивиться за своїм станом.
Коли вже слід звернутися у лікарню?
У лікарню, звісно, звертатися я би радила людям, які мають в анамнезі тяжкі хвороби, це онкологічні захворювання, це серцево-судинні важкі декомпенсації, це цукровий діабет. Я би тим людям не радила зволікати і в перший день звертатися до лікарні. Чим швидше ви звертаєтеся, тим швидше ми надаємо вам кваліфіковану медичну допомогу. І тим пацієнтам, які дивляться, які там 2-3 дні, температура не падає, людині стає гірше, вона знижується апетит, з'являються якісь явища диспепсичного розладу, сильна головна біль, звісно, звертатися до лікарні.
Пані Ірино, а дітки? Як хворіють дітки? Чи відрізняється їх хвороба? І знову ж таки, всі ті питання, якщо батьки побачили, що дитина захворіла, вони здогадуються, що ось це новий штам вірусу, що робити з ними і коли тоді звертатися до сімейного або дитячого лікаря з дитиною?
В дітках набагато легше протікає це захворювання, але теж батьки мають звертати увагу, якщо дитина день температури, два температури, три температури, і дивиться по дитині, дитина млява, не хоче ні їсти, ні пити, з'являється явище інтоксикації, звісно, треба не зволікати, звертатися зразу або на швидку допомогу, або до сімейного лікаря. Бо є такі батьки, що і тиждень тримають вдома, а потім вже привозять нам дітей і кажуть, робіть щось, тому що дитина не п'є, не їсть, вона млява, ми не знаємо, що робити. Звісно, там один день, якщо дитинка температурить, ми самі знаємо, і зубки бувають, що ріжуться, якась будь ГРВІ, це нічого страшного. Але коли ви вже бачите, що дитина млява, вона не хоче ні їсти, не пити, сонлива, якісь явища наростають на інтоксикації, звісно, треба звертатися до лікаря відразу.
Пані Ірино, давайте поговоримо про те, чи можливо за такого швидкого розвитку подій, наприклад, карантин навіть зараз.
Я думаю, що не буде карантину, тому що, в принципі, зараз ми вже звикли до того, що ковід – це як звичайна гостра респіраторна вірусна інфекція. Ми вже звикли до тих пацієнтів, і, звісно, навіть і в стаціонарі вже немає такого, як колись ми ходили і в величезних там і окулярах, і масках, і обмундируванні. В принципі, і працюють вакцинація, якщо людина не має тяжких захворювань. Я думаю, і головне – це дотримування маскового режиму, гігієни. Думаю, що карантину не буде, що воно не дійде до таких меж, що буде така велика кількість захворюваності.
Пані Ірино, а чому зараз набагато ось цей легше процес відбувається? Ви самі кажете про те, що коли розпочався тільки ковід, так, і спеціальне було одежа спеціальна була, і маски, і карантини, і обмеження людей.
Так, ми не знали, що це. Так.
Чому зараз так змінилася клінічна картина ось цього перебігу?
Зараз змінилося, тому що цей і вірус, він став інший набагато, він мутував, він не є такий агресивний, як був на початку захворювання. Ми вже навчилися з ним боротися, як його лікувати. І зараз дійсно він не такий агресивний, і в людей виробився вже незначний імунітет. У людей є якась і вакцинація, і імунна система більше спрацювала, які вже перехворіли на важчі. Я вже бачу, наприклад, захворювання на важку форму попередні роки, то зараз набагато легше воно протікає.
Ті люди, які вже хворіли, наприклад, омікроном, фліртом, ковідом,
Це не означає, вони можуть і хворіти і тепер тим вірусом. Тобто, звичайно, як ГРВІ. Тобто ми ходимо по вулиці, це не означає, наприклад, що ви захворієте, я не захворію. Звісно, це імунна система, залежно від того, який у вас імунітет і як воно спрацює. Але такого, що ви перехворіли там тими вірусами, тим не перехворієте, такого, на жаль, немає.
тобто відрізняється тільки, може відрізнятися зараз перебіг. Наприклад, якщо ковідом переболіли дуже важко, то, наприклад, новим вірусом.
Може, так. Можна набагато легше. А якщо ви мали тоді набагато легше, можете мати зараз важчий перебіг. Тобто зараз такого немає, знаєте, динаміки, як воно буде, ми спрогнозувати, на жаль, не можемо. Але як бачимо в себе в стаціонарі, що переважно хто має важкі супутні захворювання, воно протікає набагато важче. І якщо люди зволікають і сидять вдома, не звертаються за медичною допомогою, а коли вже через тиждень хвороби приходять і врятують наше життя, звісно, воно буде набагато важче протікати.
Пані Ірино, давайте тепер поговоримо про вакцинацію. Чи достатньо зараз вакцин, чи я так розумію, що зараз від цього нового штаму ще немає вакцини?
Ще немає, але він як різновид омікрону, звісно, ті вакцини Pfizer, які були колись, вони працюють і, в принципі, достатньо вакцин є. Якщо людина бажає, вона може вакцинуватися.
Чи достатньо вакцин зараз по містам, по областям, наскільки вам відомо це?
Достатньо. Достатньо. Я не знаю по кількості, але знаю, що достатньо і в поліклініках, і всюди є в сімейних лікарях, тобто вакцини не є проблемою.
Якщо людина зараз вирішила вакцинуватися, то чи може вона просто прийти до сімейного лікаря і зробити щеплення?
Може. Може, сімейні лікарі огляне, але, звісно, вакцинуватися треба би було хоч певний час до того, коли циркулює той вірус, щоб виробився нормальний імунітет. Але якщо людина бажає, то, звісно, вона може прийти, вакцинуватися будь-коли, тільки щоб вона була здорова на той час, сімейний лікар її огляне і вирішить вже питання про вакцинацію.
Таке питання, пані Ірино. Якщо, наприклад, великі обстріли або відключення світла, ці вакцини, наскільки хто слідкує за тим, щоб вони правильно зберігалися, щоб вони були ефективними? Адже люди зараз можуть сказати, що ну, ми не знаємо, як вони зберігалися довго, вони нікому були не потрібні, умовно, так, не було ані ковіду такого загострення, так, то наскільки можна довіряти ось цим вакцинам, наскільки вони правильно зберігаються, навіть попри те, що немає активного попиту на них?
Вони зберігаються правильно, тому що є спеціальні термостати, і там приміщення, і температура, і за цим слідкують і лабораторні центри, і це дуже важливо, має значення, вони контролюють. І я думаю, що всі вакцини, вони зберігаються цілком в нормальних умовах, і люди можуть за це не переживати. Це не є там аптека, та, що купив, пішов і вакцинувався. Там зовсім інший, там і термостати, і кожен там є працівник, який відповідає за той термін, і дивиться за зберігання, і температуру міряють по 10 разів на день. Розумієте, що там це не така якась, що ти взяв і придбав, і хочеш, щоб тебе вакцинували.
Пані Ірино, а чи потрібно, наприклад, зараз себе підготувати для вакцинації? Чи це зараз можна просто прийти в будь-який момент і в якийсь момент, от сьогодні, завтра, умовно кажучи, я вирішила сьогодні, завтра зранку пішла та вакцинувалася. Чи ні? Чи мені якийсь час потрібно?
Ну, людина має бути здорова, звісно. Це не мають бути будь-які прояви вірусної інфекції, без температури, без будь-якої нежитю, кашлю. І за певний час, за тиждень там до вакцинації, дійсно, щоб не мати теж якихось гострих респіраторних інфекцій. Я б радила, в принципі, прийти до сімейного лікаря, сімейний лікар огляне пацієнта, там зробить призначення чи аналіз загальної крові, подивиться, що все добре, немає ніяких відхилень, і тоді можна вакцинуватися. А не так просто ти прийшов, хочу вакцинуватися, не хочу. Звісно, це має бути людина цілком здорова, без будь-яких проявів інфекцій. Тому що ти вже можеш бути хвора, мати якісь там прояви вірусної інфекції, то чи ти звакцинуєшся, звісно, воно вже не буде ніякої ефективності цієї вакцини.
Пані Ірино, останнє питання, яке хочеться вам задати, щоб люди, які зараз не хворіють, але переживають за свій, наприклад, психоемоційний стан, переживають, що можуть бути у тому натовпі, де хворі люди. Знаєте, а зараз психіка, вона така доволі лабільна, і вона, ми переживаємо всі, і ще це додатковий фактор стресу.
Так.
Давайте поговоримо про те, як себе зберегти. Чи може попити, умовно кажучи, якісь препарати, які приглушують ось ці реакції? Що порадити як лікар?
Ну, дивіться, якісь вітаміни, звісно, треба за цим спостерігати. Вітамін Д я би радила пити, вітамін С теж можна пропити, якщо немає протипоказу. А ті, колись, як ми пили цинки, селени, це все неефективно. І, звісно, це і дотримання маскового режиму. А там же людина по собі бачить, які потрібно і чи ні. Зараз саме це, що в чому є потреба в людини, наприклад, нестача вітаміну Д, там, залежно якого там препарату, а так решту я би не радила якимось там зловживати вітамінами, комплексами, тим всім. Це все не має значення. І дотримання саме цього маскового режиму, що 2 години міняти маску, і все буде добре в людей.
Що ж, пані Ірино, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час, і дякуємо, що заспокоїли трішечки нас.
Дякую вам.
Будемо сподіватися, що ми будемо всі здорові. Я нагадаю, що про новий штам ковіду з нами говорила Ірина Пестушко, лікарка-інфекціоністка 4-го відділення Львівської обласної інфекційно-клінічної лікарні. Щиро вам дякую.
Дякую вам.
Здоров'я нам всім і до побачення.
Дякую вам. Дякую, до побачення.